Боже мой, ну и домик у нас то обворовывают, то обзывают. А еще боремся за почетное звание Дома высокой культуры быта. Это же кошмар, кошмар!
З огляду на стан справ у районних центрах, зокрема в СМТ Тиврів, роботи по благоустрою вже розпочались. Звання будинку, вулиці, площі високої культури і бита можна роздавати вже сьогодні. Воно і не дивно, на дворі весна, невдовзі Великдень та травневі свята. Однак все це лише верхівка айсбергу. Достатньо подолати всього декілька кілометрів і подивитись на стан справ в СМТ Сутиски Тиврівського району. Місцеві мешканці ще пам'ятають часи, коли на місці стихійного сміттєзвалища грали діти. Сьогодні навпроти їх домівок купи сміття.
Було чисто, діти футбол грали тут колись. Ну, таке, як м'яч, ну, м'яч і футбол.
Бігали, да.
Було чисто. А ті стали сипати всяку всячину, сиплять, сиплять і сміття, і цей ліс запаскудили, що вже тут маївка ж була колись.
Власне, і самі мешканці не приховують, інколи доводиться викинути відерце друге, адже машину, яка має вивозити сміття, вони не бачили роками. До сьогодні відповідальних за безлад так і не знайшли. Скарги місцевих мешканців просто лягають у довгу шухляду на столі чергового чиновника.
Влада не прислухалася ні до простих людей, ні до нас, депутатів. На сьогоднішній день, я думаю, що воно вирішиться, тому що прийдуть люди, які розберуться, саме головне, які накажуть за це бездіяльність.
Як виявилось, СМТ Сутиски знаходиться просто в оточенні сміттєзвалищ. Неподалік аеродрому стан справ ще гірший. Місцеві мешканці переконані, це місце є офіційним сміттєзвалищем, і вони роками вивозять сюди все, що їм заманеться.
Кожна передвиборна програма, яка була у міського селищного голови, то вона якраз включала, ну, облагораження цього місця, якби включала. Ну, я думаю, що навіть дось таки вже осінню нам говорили, що вона має бути закритою, що буде організований вивіз сміття, але поки що.
Тим часом стихійне сміттєзвалище розростається, купи непотребу вже починають перекривати дорогу. Те, що ми бачимо на цьому місці неподалік аеродрому Сутиски, можна назвати сміттєвим клондайком. Місцеві мешканці вважають, що це офіційне сміттєзвалище. Сюди викидаються різноманітні відходи, відходи, які заборонені до викидання, відходи, які мають перероблятися, побутові відходи. Вже третина дороги захаращена. Що буде далі, поки що не знає ніхто. Місцева влада останніми роками на це ніяк не реагує. В цих завалах змішалось все, навіть небезпечні для здоров'я людей відходи лежать тут просто неба.
Паспортів на це сміттєзвалище в управлінні відсутні. Як ви бачите, вони вже завалили півдороги до цього сміттєзвалища. Воно ніяким нормам, не екологічним, не санітарним не відповідає. Ви бачите, що є на цьому сміттєзвалищі, навіть заборонені ртутні люмінесцентні лампи. Ось, бачите, які на сьогоднішній момент повинні здаватися тільки на утилізацію.
Під час виїзду робочої групи працівників Державного управління охорони навколишнього середовища з'ясувалось, що і районний центр не може слугувати прикладом благоустрою.
Власне, у районному центрі ситуація не краще. Те, що ми бачимо, теж вважається офіційним сміттєзвалищем. Стан його, звичайно, має бути не таким, але турбує не це. Через дорогу знаходиться цвинтар. Ось тут знайшли свій останній притулок люди з літнього будинку. І, власне, не тільки у нашої знімальної групи, у будь-кого може виникнути просте питання. Так де, власне, поховані ці люди? На сміттєзвалищі чи на цвинтарі? Власне, офіційним сміттєзвалищем в Тиврові вважається тільки територія старого кар'єру, однак місцеві мешканці не утруднюють себе, скидають сміття де ближче. В свідомості тиврівчан міцно закріпилось одне поняття – сміттєзвалище починається від першого брудного папірця.
Як знаєте, що тут офіційна свалка?
Ну як це всю життя тут прожив, то як це я не знаю?
А ви кошти платите за те, що висипаєте мусор в міську раду?
Ну які? Не плачу, а я що так багато висипаю ще.
Ні.
Я ж не по лісосмугах висипаю.
Ні, я розумію. Ну,
А на свалку культурно висипав, все як положено.
То ви не
Випадково зустрівши тиврівського селищного голову, вдалося з'ясувати, місцева влада давно знає про стан справ, однак це прикрий спадок попередників. Мовляв, саме вони укладали незрозумілі угоди на облаштування сміттєзвалища, і вони ж довели територію до неприпустимого стану.
Попередня влада, ще до Нового року заключила договір з невідомою якоюсь фірмою. І ми, звичайно, не могли розірвати той договір, так як ситуація була вже, ну, підходила до кінця. Я цей договір не продовжив. Вони покинули це сміттєзвалище і працювали зовсім на іншій території, розумієте? Вони шукали, вони не прибирали сміттєзвалище, а просто вибирали метал. Коли я подивився договір, який був заключений з попередньою владою, там умова оплати була, значить так, оплата за рахунок металу, який вони добудуть там.
Розмова закінчується традиційно черговими обіцянками навести лад. Всі учасники подій роз'їжджаються, чи зміниться на краще ситуація із забезпеченням належної охорони навколишнього середовища хоча б у одному районі Вінницької області покаже час. За рішенням обласної ради на все це є лише 2 місяці робіт. Олексій Літвінов, Юрій Руденко, новини, телеканал Вінниччина.